Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас е, стартує нова рубрика. Ну як нова? Вона не нова, але за нового персонажа. Ця рубрика, як ви вже прочитали, це кар'єра за гравця. Але за якого гравця? Я сподіваюся, що це майбутнє збірної України, взагалі майбутнє футболу. І все-таки він отримав від свого батька такий, знаєте, належний ген любові до футболу. І ця кар'єра буде, звісно ж, за Крістіана Шевченка. Я не знаю, як вона зайде вам. Це буде пілотний випуск, тобто це буде така спроба влити щось нове. Звісно ж, якщо воно зайде, все це все буде супер по переглядам, по лайкам, по вашим коментарям. Звісно ж, ми з вами в майбутньому дізнаємось, чи Крістіан Шевченко перевершить свого батька. Ну, звісно ж, слухайте, він буде розпочинати в Вотфорді, як це і є на, ну, на даний момент. Тобто шість минут, ні-ні-ні, це дуже багато, три хвилини, от, да-да-да. Далі. І все, буде нова історія, буде історія за Крістіана Шевченка, і ми з вами побачимо, що цей парубок з себе представляє. Ось, ось, ось воно, ось воно, тут якоби цей хлопчик повинен прийти. О, тут бородатик на воротах. Цікаво, да, да, да. Тікі-така, тікі-така, що, що далі? Звісно, фейс не, не дуже, але якщо я міг би створювати такі геймфейси, то я був би вже давно багатий. А на даний момент маємо, що маємо. Тобто отак буде виглядати Крістіан Шевченко, не дуже старий, не дуже молодий. На жаль, все-таки в кар'єрі можна зробити лише дві тисячі четвертого року народження гравця, а він є дві тисячі шостого взагалі-то. Що в нас за цей? За завдання? Тобто участь в матчах двадцять сім відсотків. Нормально. Успіх обводок один в один. вісімнадцять штук. Ну, для нападника це має місце бути. Перемог одна, нормально. І слухайте, нічого собі, дивіться, яке представлення йде. І рейтинг сімдесят. Оце добрий день. Так, а що, що, що нам саме перше прокачати? Це, звісно ж, швидкість, щоб хоча б вісімдесят була. Далі, далі це удари. Пенальті добавимо, фінішинг добавимо. Давайте лоншоти все-таки добавимо. І того у нас сімдесят один уже. Ні, ми не будемо грати ці товарняки. І Шевченко не забиває, ну ладно. Три матчі три один один. Оце бомба. Ого, нам ще плюс рейтинг. Так, Шева виходить в основному складі. І два два. І знову не забиває. Так, другий, другий матч для Шевченка. І знову він не забиває. Ну, це класика. Миколаєвич чекає все-таки. Ой, Миколаєвич. <laughs> Миколаїв це батько. Андрійович чекає все-таки вихід в чемпіоншипі. Фінішинг це. О, можливо, буде сімдесят два?
Так, сімдесят два. Ой, ой, ось воно. О, ось початок чемпіоншипу, всі дуже змучені, всі дуже стараються. І ось він, ось він склад на перший тур чемпіоншипу. І наш головний герой все-таки йде подивитися, чи він там є. Один хлопчик вже дуже розстроївся. Шевченко, сьомий номер в основному складі на перший матч за Вотфорд. Офіційний матч. На вістрі атаки. Шева. Так, ось він, ось він, ось він там стрибає, стрибає, такий весь модний. Так, ну що ж, побачимо, що дає гени батька, легендарного батька, володара золотого м'яча. Подивимось, чи вийде все-таки Крістіану Шевченко добитись до того, що добився його батько. Хоча б, хоча б мінімально. О, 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 все-таки щось є від батька. Так, спокійно. Так, відпасувати. Удар. Ух. Ну, слухайте, все-таки добре в першому своєму такому моменті, серйозному, на високому рівні зіграв Крістіан Шевченко. Ні? Як ви гадаєте? Та ну, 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 що ви? Оп. Крістіан. Ух. А небезпечно то було як. О! Віддай! Удар, удар сюди! нуль один. Добре, добре. То головне командний результат. Саме головне. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яйки. Як же тільки це небезпечно було. Дістань, ну дістань же ти. І тут фінеш шотом, господи. А. Добре, в нього ще не такі прокачані удари, але один нуль перемагаємо. Перший матч, перший офіційний матч для Крістіана. Це дуже добре для морального духу. Фінешоти візьмемо, да? Да. Фінешоти. Так, матч у нас проти Кардіфа, це вже вдома для Шевченка перший домашній матч. Ну, слухайте, склад такий, в принципі, може поборотися за путівку в А П Л, що ми і спробуємо зробити. Так, розпочинається перший домашній офіційний матч для Крістіана. Отут. А тут nice shot! Фу! Ну, не nice shot, але good shot все-таки ми заробили з вами. О, як прекрасно це зробив! І забити після цього ні! Блін. Ну, голкіпер все-таки красавчик. Красавчик, ух ти! <laughs> Халява! один нуль. Наприкінці першого тайму все-таки забиваємо. Це добре. Так, а знаєте, яка сама справжня задача стоїть у Вотфорда? Це все-таки не пропускати хуйню. Так, друзі, я ж вам так і не доказав, е, яка сама головна, ну, і на мою думку, задача стоїть для Вотфорда. Так, це, звісно ж, е, Кубок Англії. Всіма способами потрібно, потрібно Віддати всі свої сили на Кубок Англії. Молодець. Ай, від нас відскочило, дайте нам асист, пі***и. Ай ви, ну, ладно, все одно два один. Бомба. Оп. І віддає, дивіться, який пас, просто, просто бомба. І тут буде дебютний. Їб, тут що, і потрібно weak foot качати? Ви що, серйозно? Та блін, ну Миколайович, батько, батько, батя. Такі моменти клав в такі роки просто от так, от, як горішки. І суддя тут буде свистіти два один. Добре, домашня перемога — це дуже добре. Хоч наш Крістіан не забив, але це перемога, це три бали, це дуже важливо для команди. Так, друзі, наступний матч у нас проти Болтона на виїзді Карабао Кап. Він мені не цікавий. Карабао Кап мені не цікавий. Тому ми відразу переходимо до результату. І тут один три. І Шевченко ще й забиває дебютний гол на третій хвилині матчу. На жаль, ми цього не побачили. Але, я думаю, ми скоро побачимо цей м'яч в виконанні Шевченка молодшого на екрані. Дивіться, навіть помічник тренера підходить, куди він його веде. Звісно ж, давати його перше інтерв'ю, перший гол в професійній кар'єрі Крістіана Шевченка. Це все таке, ну ніхера собі. Молодший Шевченко забиває на професійному рівні. Оце так да. Знову швидкість. І знову удари в нас будуть. І штрафні удари. сімдесят три буде. сімдесят два, та що ж таке? Так, наступний у нас матч проти Мідлсбро на виїзді. Трішки склад все-таки треба було б відпочити. Але ми будемо щас рвати. Ну, так дивіться, який отой. Дивіться, який Шевченко молодший стиліст, буци, які під форму прям. До речі, було б, в принципі, я оце так тільки зараз це зрозумів, що було б, в принципі, і виграти Карабао Кап не так би і... Яма, який удар! Голкіпер на місці, але який шанс був за Карабао Кап. Було б все ж таки, все ж таки непогано якийсь хоча б трофей. Ну, представте, Шевченко молодший виграє трофей. Ого! Слухайте, небезпечна атака від Мідлсбро. Ні-ні-ні, тримати, тримати. Хорошо. О, погано, голкіпер. Голкіпер на місці. Так, слухайте, щось Мідлсбро дуже небезпечно атакує, а ми, ми все ж таки відбиваємось. Крістіан не виграє, не виграє верх, ну він дуже маленький. Ну, ну, ну як, він дуже маленький, блін.
Так, та що тут? Тут уже програємо Мідлсбро на виїзді. А дебютного голу Шевченка все ж таки досі немає. Так, друзі, наступний матч у нас проти Плімута. Вдома. Ну, вдома ми все-таки вигравали, але, блін, ну дивіться, ну, склад просто не дуже свіжий. Сподіваюсь, ми переможемо в цьому матчі. І Шевченко заб'є свій перший дебютний гол. Так, перший дотик в тому матчі буде за Шевченком. Ні, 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 ні. Сьома хвилина, ми пропускаємо таку тупизну, господи. Ну дивіться, ну, ну це максимально тупий гол. Дивіться, навіс, там щось наш просто бугай в центрі захисту нюхає. І добрий день. Так, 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 так. Ну навіщо ти б'єш? О, господи, з якими тільки гравцями потрібно грати в одній команді і співпрацювати на футбольному полі. О, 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 буде, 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 буде! Невже, невже Шевченко за... Блін, просто вималює це пенальті. Але як він тут прибрав, як батько просто. М-м-м. І буде сам, сам виконувати буде. І ні, ні. Ну цього не може бути, ну ні. Не з пенальті так з гри все-таки забиває. Андрійович! Забиває ще й фінес-шотом. Ну, якоби там фінес-шотом був удар. Але, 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 але. Ай, молодець, молодець, захисник, чи хто ти там? Ух. Є, є перший офіційний гол Шеви. Молодого Шеви. один один. Дякуючи голу Крістіана Шевченка, Вотфорд все-таки не програє. Так, три бали є, ну нам потрібно все-таки фінішинг і лонгшот. сімдесят чотири відразу. Ух. Так, друзі, наступний матч у нас проти ка пе ер на виїзді, але у нас по складові дуже-дуже великі проблеми. Я гадаю, що ми зіграємо перший тайм і підемо на заміну. Шева. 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 Шева! Ні! Ну це не... Це unbelievable! Давайте без оцієї херні, що не забиваєте ви, забивають тобі, а? Давайте ми зараз так м'ячик заберемо і все. Фух. Перший тайм завершується. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні! Фу, поперечина! Боже, який відскок тільки, господи. Ой-ой-ой, е-е-е, рефері, лисий. Це було дуже грубо, до речі, навіть для Англії.
Крістіан Шевченко! Nice гол! Да, сюди його! Фу! От тепер можна на заміну. Да-да-да-да-да! Ось, дивіться на нього. Це майбутня зірка. Ой, як тут прихований пас. І в ближній кут. Туда його. Уф. Так, дивіться, спокійно йдемо на заміну. Все, ми відпочивати. один нуль, один нуль. Фу. Утримуємо все-таки перемогу. Друзі, наступний матч знову Carabao Cup. Ми знову його будемо симулювати. сімдесят п'ятий рейтинг Шевченка вже, йо-майо. І три три, три один по пенальті. Шева забиває пенальті. А з гри Шевченко забивав у нас один є два. Ну як два? Один гол на вісімдесят другій, а на вісімдесят сьомій вони зрівняли козли. І з пенальті все-таки забив. І знову проходимо далі. І так, друзі, зіграли ми п'ять турів. Це ж все ж таки я вам напомню, що це пробний такий випуск. Побачимо, як він нам зайде і так далі. І що ми маємо після п'яти турів? П'я-, після п'яти турів ми маємо Саутгемптон нуль балів. Оце воно. І в команди Іпсвіч, Ротергем, ка пе ер, Бірмінгем по два бали. Ну, можна сказати, що вони просто в зоні вильота на даний момент. Але це дуже рано про це говорити. О, Вотфорд на шостій сходинці. Тобто ця позиція все-таки дозволяє грати за підвищення в дивізіоні, але, але це тільки п'ять турів зіграли. А хто перший? Хтось іде? Да, Мілвол йде без втрат. Взагалі п'ять матчів, п'ять перемог. І всього-навсього сім забитих і один пропущений. Нормально. А тим часом у нас взагалі п'ять забитих і три пропущених. <clears throat> п'ять забитих. Оце машини ми. Так, а що там? Що в нас по бомбардирах? Ми тут... О, Шева є. Шевченко є. Ну, звісно ж. п'ять матчів, два забитих голи. Бомба. А асистенти ми, ми вроді не віддавали взагалі нічого. Так, ми нічого не віддавали. Клінш, ну, звісно. Бялковський, Змілу, п'ять матчів, чотири сухих. Ніхера собі. Зато наш голкіпер чотири матчі, два сухих, п'ятдесят відсотків, нормально. І так, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалась дана кар'єра за Крістіана Шевченка, тому що це все ж таки, ну, можливо, це історичний момент, коли син самого Андрія Шевченка, легенди збірної України, зіграв свої перші матчі за збірну України. І тим самим дав таку надію, що, можливо, все ж таки хлопчик теж буде в порядку, як його батько, і в майбутньому буде приносити нам також перемоги, а можливо, в майбутньому поб'є рекорд свого батька, якщо це, звісно, не зробить Андрій Ярмоленко. Тому дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі, лайки. Ваша думка для мене, як завжди, дуже важлива. Я з вами не прощаюсь, я вам кажу до зустрічі, тому бережіть себе, будьте здорові, на все добре.